Ми, сержанти Національної гвардії України, опора для командирів і плече для солдатів.
Бути сержантом – бути професіоналом. Бути сержантом – це не тільки нести відповідальність за виконання бойового завдання, а й ще за збереження життя побратимів.
Сержант – це не просто посада. Це вибір бути сильним, потужним та постійно вдосконалюватися. Та все робити для розбудови нашого сильного українського війська та нації.
Мій орієнтир в бою – моя віра в перемогу. Я пишаюся своїм званням сержанта.
Сержант – це бути незручним, різким та вимогливим до підлеглих.
Але це все заради знань та навичок, які можуть зберегти життя та здоров'я особового складу.
Сержант – це хребет нашої армії, її характер і незламність. Постійно себе вдосконалювати та бути смертоносною зброєю для ворогів, та бути прикладом українського народу і своїх побратимів.
Сержант – це той, хто не боїться труднощів, складнощів і суворості поставлених завдань, а сміливо та розсудливо готовий їх виконувати.
Ми, сержанти, на наших плечах тримається армійський порядок. Наша робота формує стійкість та професійність особового складу. Ми несхитний хребет Національної гвардії України Північного об'єднання, міцного щита та переможного меча нам усім. Слава Україні!